Привіт! В цьому відео я розповім про три онлайн-професії, на які можна влаштуватися з України, працювати віддалено. Єдине, що, звісно ж, треба знати англійську мову на рівні B один чи B два і додатково мати комп'ютер та інтернет. І перша така професія – це спеціаліст із підтримки клієнтів. В обов'язки такого спеціаліста входить відповідати на запити клієнтів через чат, електронну пошту або ж через телефон, але зазвичай це саме чат і імейл-пошта. Також допомагати вирішувати проблеми та надавати інформацію про продукти чи послуги компанії. Які навички тут будуть необхідні? По-перше, це англійська мова. По-друге, розвинені комунікативні здібності. І по-третє, це базове володіння і розуміння C R M-систем. Друзі, я нагадаю, що ми навчаємо англійській мові і що ми даємо перший урок безкоштовно з нашого відеокурсу «Фундамент» для початківців в англійській мові, де ви швидко вивчите основні часи в англійській мові, двісті десять слів, і навчитеся базово складати речення, задавати питання, відповідати на питання та сприймати англійську на слух. Ви можете отримати цей урок по лінку, який знаходиться в описі до цього відео. Продовжуємо. Друга професія – це менеджер маркетплейсів, таких як Amazon, eBay, Etsy і так далі. Обов'язки. Управління асортиментом товарів на платформі, оптимізація описів та зображень для підвищення продажів, обробка замовлень та комунікація з клієнтами. Які ж навички тут необхідні? Англійська мова, правильно. Також базове розуміння, як працюють маркетплейси, і навички роботи з електронними таблицями, такими як Excel та Google Sheets. Третя вакансія – це контент-модератор або спеціаліст з введення даних. Які у нього обов'язки? Перевірка та модерація контенту на відповідність правилам платформ, введення та оновлення даних у системах і забезпечення якості та точності інформації. Які ж тут навички необхідні? Знову ж таки, англійська, правильно, English. Далі, це треба бути уважним до деталей і бажано мати аналітичний склад розуму, тому що ця робота, вона не всім підійде і не всім буде цікаво цим займатися. Ну і базові навички роботи з офісними програмами. Друзі, ці професії дозволяють швидко, а, опанувати необхідні навички і влаштуватись на віддалену роботу через інтернет. Це не ай ті, не програмування. Ви можете всьому навчитись абсолютно самостійно, поки вчите англійську, вивчайте Amazon, як працюють майданчики Etsy, або ж вивчайте дата-аналітику, чи Customer Support Management. А я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо було корисно, цінно, ставте, будь ласка, лайк і пишіть коментар, які ще віддалені професії ви знаєте, які можна швидко опанувати і, знаючи англійську, заробляти більше тисячі доларів на місяць. Побачимось у наступних відео.